Так, а що по воді? Коротше, якщо ми зараз поспішимо, то ми ще встигнемо на заправку заїхати і якийсь хот-дог бахнуть.
А, та думаю, ми вже нікуди не успіємо.
Блін, я напередодні дивилась серіал, який починався тупо так само. І він дуже погано закінчився.
Так, успокойся, зараз все об'їдемо.
Ти, звісно, можеш мені не вірити, але в серіалі все було один в один. Дерево, об'їзд і такі самі погляди місцевих. Ладно, це вже не смішно. Будь ласка, давай повернемось на стару дорогу.
Так, не накручуй себе, зараз у когось запитаємо.
В цьому серіалі вони просто не могли виїхати із зачарованого міста, і ще й кожного вечора до них приходять.
Монстри. Але вони приходять не кожного вечора. Один з них позаду вас.